Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Непереможний мексиканець Вільям Сепеда націлений лише на дострокову перемогу над чемпіоном W B C у легкій вазі Шакуром Стівенсоном, тому що не сподівається на справедливе рішення суддів. Їх бій відбудеться дванадцятого липня у Нью-Йорку. Промоутер Френк Воррен стверджує, що в найближчому майбутньому готовий влаштувати бій свого підопічного Мозеса Ітауми проти конголезця Мартіна Баколе. Американець Девін Хейні згадав дворічну перемогу над українцем Василем Ломаченком та побажав йому усього найкращого. Арнольд Хегай вірить, що його співвітчизник ще може стати абсолютом. Чемпіон світу за версією I B F у надважкій вазі Даніель Дюбуа зробив жорсткий прогноз на свій поєдинок з українцем Олександром Усиком. Їх реванш відбудеться дев'ятнадцятого липня у Лондоні. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. дванадцятого липня у Нью-Йорку, С Ш А, відбудеться великий вечір боксу. Одним із центральних поєдинків стане обов'язковий захист титулу чемпіона світу за версією W B C у легкій вазі, який проведе американець Шакур Стівенсон. Його суперником стане непереможний мексиканець Вільям Сепеда, володар тимчасового поясу W B C. Оскільки головним організатором заходу виступає Туркі Аль-Шейх, який зацікавлений у проведенні бою між Стівенсоном та іншим зірковим американським чемпіоном Джервонтою Девісом, Сепеда чудово усвідомлює, що ситуація складеться не на його користь, тому він не сподівається на рішення суддів. «Я націлений на перемогу достроково», – заявив Сепеда. «Можливо, вона прийде в десятому раунді, можливо раніше, а може і трохи пізніше. Але я точно знаю, що маю його зупинити. Я їду в Нью-Йорк до нього додому. Судді будуть на його боці, і я не можу дозволити собі залишити все на їхній розсуд. Мій настрій простий – вийти на ринг і знищити. Хай він там що завгодно каже, хай скільки завгодно обіцяє, що буде зі мною битися відкрито. Я абсолютно впевнений, що цього не станеться. Я знаю, що маю зробити цей поєдинок жорстким і агресивним, перетворити його на справжню вуличну бійку. Але водночас потрібно діяти з холодною головою. Я не можу просто кидатися вперед без плану. Не маю права повторювати помилки, які зробив у поєдинку з Тевіном Фармером. Але я впевнений, як тільки він відчує мою силу, як тільки я почну влучати, він не стане зупинятися і битися відкрито. Він буде ухилятися», заявив Сепеда.
Нагадаємо, що окрім бою між Шакуром Стівенсоном і Вільямом Сепедою, у той самий вечір боксу дванадцятого липня на глядачів чекає ще кілька яскравих поєдинків. Одним із них стане бій у суперсередній вазі між британським боксером Хамзою Ширазом та американцем з пуерториканським корінням Едгаром Берлангою. Також заплановано поєдинок у категорії до шістдесяти трьох і п'яти десятих кілограмів, де чемпіон дабл ю бі сі Альберто Пуельо захищатиме свій титул у бою з колишнім чемпіоном ай бі еф Субріелем Матіосом. А кубинець Давид Морель, який виступає у напівважкій вазі, повернеться в ринг після поразки від Давіда Бенавідеса і зустрінеться з перспективним боксером із Росії, що представляє Австралію, Імамом Хатаєвим. Френк Воррен, промоутер британського проспекта суперважкої ваги Мозеса Ітауми, стверджує, що в найближчому майбутньому готовий влаштувати бій свого підопічного проти конголезця Мартіна Баколе. Ітаума повернеться на ринг і поб'ється з Майклом Балогуном зі США. Йому потрібен цей бій, щоб підтримувати активність і рухатися далі. Якщо він впорається з ним, то я очікую, що Мозес візьме участь у великому бою. Я чекаю, що дуже скоро він поб'ється за титул чемпіона світу. Бій із Баколе. Так, я говорив йому, що зроблю цей поєдинок в одну мить. Біллі Нельсон, тренер Баколе, надіслав мені повідомлення, в якому написав, що вони хотіли б почекати і влаштувати цей бій наприкінці року, сказав Воррен. Нагадаємо, що поєдинок Ітауми проти Балогуна відбудеться двадцять четвертого травня в шотландському Глазго. Востаннє Ітаума бився в грудні в Ер-Ріяді, нокаутував у першому раунді австралійця Демсі Маккіна. Баколе на початку травня звів бій у нічию з нігерійцем Ефе Аджагбою. Продовжуємо. Минуло два роки з того моменту, коли український боксер легкої ваги Василь Ломаченко зупинився в одному кроці від омріяного титулу абсолютного чемпіона, поступившись у близькому, а на думку багатьох, спірному бою американцеві Девіну Хейні. Перед тим поєдинком Хейні впевнено заявляв, що знищить суперника і не залишить глядачам шансів побачити конкурентну боротьбу. Прогноз виявився хибним. Бій тривав усі раунди, став видовищним і дуже напруженим. Тоді суддівське рішення викликало бурхливі дискусії. Більшість вболівальників і чимало експертів віддали перевагу Ломаченко. Судді, однак, одноголосно віддали перемогу Хейні. Двоє поставили сто п'ятнадцять сто тринадцять, третій сто шістнадцять сто дванадцять. Два роки тому цього дня я поділив ринг із Loma. Він досі залишається моїм найсильнішим суперником. Бажаю йому усього найкращого, написав Хейні у своїх соціальних мережах. Ну а український боксер напівлегкої ваги Арнольд Хегай поділився своєю думкою щодо майбутнього Василя Ломаченка, чинного чемпіона світу за версією ай бі еф у легкій вазі. Хегай зізнався, що знову хоче побачити Ломаченка в рингу та вірить у його шанс стати абсолютним чемпіоном світу.
Я бачив, що в якомусь інтерв'ю він сказав, ніби останній свій бій провів заради батька. Казав, що це була ініціатива тата, щоб він знову став чемпіоном. Усе залежить від того, як він себе почуває. Але я думаю, що ми ще побачимо його в рингу. І я б цього дуже хотів. Хочу, щоб він провів ще один-два бої, щоб мав шанс стати абсолютом. Щоб йому організували ці поєдинки. Вважаю, він це заслужив. Це було б дуже красиво і для українського боксу, і для боксу загалом. Адже в його найкращі роки, коли він був на піку, ніхто не хотів з ним зустрічатися, сказав Хегай. Нагадаємо, що свій останній бій Ломаченко провів у травні минулого року. Достроково переміг австралійця Джорджа Камбососа. Ну і на завершення. Чемпіон світу за версією ай бі еф у надважкій вазі Даніель Дюбуа в інтерв'ю для телеканалу Box Nation поділився деталями своєї підготовки до майбутнього реваншу з українцем Олександром Усиком, який володіє трьома іншими чемпіонськими поясами. Поєдинок за звання абсолютного чемпіона світу відбудеться дев'ятнадцятого липня на легендарному стадіоні Вемблі в Лондоні. Британець демонструє високу впевненість у собі та робить гучний прогноз на результат майбутнього бою. Я хочу заволодіти всіма поясами. До реваншу залишилося два місяці. Як проходить підготовка? Все йде чудово. Підготовка рухається в правильному напрямку. Почуваюся просто відмінно, в чудовій формі, готовий виходити на ринг. Як я завжди кажу, я налаштований на бій. Буду на всі сто відсотків готовий до поєдинку. За першу добу після старту продажів розкупили шістдесят тисяч квитків. Це вражає, попит шалений. Це чудово, мені це дуже подобається. Сподіваюся, так буде і надалі. Я хочу, щоб це був грандіозний поєдинок, справжній блокбастер. І впевнений, що саме так і буде. Чекаю з нетерпінням того моменту, коли вийду в ринг і зроблю свою справу. Ви згадували, що хочете, аби вся Англія зупинилася і подивилася цей бій. Вважаєте, що він зацікавить усіх? Очікування від реваншу справді високі. Саме цього я й прагну. Такі бої існують саме заради таких моментів. Кращого поєдинку в усьому боксі зараз немає. Це поєдинок за звання абсолютного чемпіона, за всі наявні титули, і я маю намір їх забрати. І на завершення, ваш прогноз. Що ви очікуєте? Чи побачимо ми розгромний нокаут? Так, без сумніву, це буде жорсткий брутальний нокаут, з упевненістю підсумував Дюбуа. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.